Шановні, всім привіт! Сьогодні ми опять перебралися в наш гараж. Значить, дивіться, є отака річ, гайка. Ця гайка із е, водонагрівального крану проточного. Вона тримає м, буксу. Там рычажок такий, відкрить, закрить кран. І оця річ тримає буксу. Понятно, що воно там було поганенько ущільнене, воно все зогнило, пропало. Найти таку гайку може десь і можна, але це під заказ, шукай, виясняй. В общем, не все так просто. Ну і я вирішив спробувати відновити цю річ. Ну, як відновити? Зробити нову. Ну, будемо пробувати. В принципі, тут все воно просто елементарне, нема тут нічого складного. Хочу спробувати. Це таке сплав якийсь, то ли силумін, то ли алюміній, то ли дюраль. Ну, в общем, не пойми, що воно таке тонкостінне, неуклюже. Є у мене кусок капролона такий, я думаю, це буде набагато краще, воно не гнитиме. Тим паче на нього навантаження нема практично ніякого, воно просто фіксує кран-буксу, щоб вона не вилазила з корпуса. От і все. Ці чотири отвори, я так розумію, це під ключ, щоб можна було підзажати його, та й все. Ну, я так попередні розміри зняв. Значить, внутрішній діаметр тридцять чотири, якась така цікава посадка. Шаг різьби два міліметри, метрична. Сама звичайна метрична різьба, тобто ну, там все чітко стає. тридцять чотири шаг два, ну не знаю, є такий стандарт, нема. Ну, я думаю, ми на, на токарному станкові її зробимо. Ну, спробуємо все це діло зробити як в оригіналі. Я думаю, я вам обов'язково покажу, як воно це, це діло вийшло. Тому я переходжу, працюю. Буде десь щось цікаве, включусь, покажу. Так, шановні, продовжуємо. В общем, виточив я отаку річ. Як самі можете бачити, було отаке, стало таке. Все чітко, класно, по діаметру все підходить, по висоті також. Тут діаметри, отвори, все так, як должно бути. Ну, вийшла у нас така класна річ. Трошки запальцяв її грязними руками. Ну, вибачайте. Що маємо, то маємо. Грязні руки — залог чистої совісті. Тому якось так. Як показала практика, бачите, нема тут нічого складного. Все робиться, точиться, маючи навики і маючи спеціальне обладнання.
Все у нас виходить гарно. Тому, що я можу сказати? Старайтесь, допомагайте своїм рідним, близьким, знайомим. Робіть гарно, робимо так і далі буде.